У Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології щодня проводять кілька складних операцій. Операційна поєднує сучасні технології з точністю та досвідом лікарів. Саме тут працює один із найсучасніших біпланових ангіографів в Україні.
Таких ангіографів біпланових до 10. Тобто біплановий, він мається на увазі, що він має дві арки. Воно нам допомагає лікувати інсульти. Те, що ми маємо двохплощинний так званий ангіограф, нам дозволяє, по-перше, зменшити суттєво час обстеження або процедури. По-друге, зменшити променеве навантаження на персонал і на пацієнта. Ну і саме важливе, що цей якраз ангіограф передбачений саме для втручань на головному мозку. Тобто більшість ангіографів вони є передбачені для втручань на серці, а це є ангіограф для нейроінтервенційних втручань.
Перед тим, як зайти до операційної, усі члени команди вдягають захисні свинцеві костюми. Вони захищають від опромінення під час роботи ангіографа. Журналісти медіа «Банош» мали змогу приміряти костюм, щоб відчути, як у ньому працюють лікарі під час операцій.
Да, і ще зверху йде халат стерильний, який парить, як Сеня каже. Да. Тобто це все свинець, який захищає організм.
Ой, ну це я просто, мені стояти важко просто.
А це треба ще працювати.
Мені просто стояти важко. А як працювати, я взагалі...
І так 2 години.
І тут ще це, ну, дуже так воно відчувається.
Потім болить спина, да, так.
Ще й окуляри ці.
Після ознайомлення з обладнанням та захисними костюмами редакційна команда мала змогу потрапити на одну з типових операцій центру. Це дало змогу побачити, як поєднуються високі технології та точна робота команди лікарів.
Зараз Олександр Сергійович видаляє грижу диска. Це одна з найчастіших операцій, взагалі найбільш поширених, яку ми робимо у нас в центрі.
В операційній панує максимальна концентрація. Кожен рух вивірений, а члени команди знають свій крок наперед.
Ну, сьогодні ми оперуємо грижу диска L4, L5. Вона не зовсім в типовому місці, тому що є різні локалізації грижа. У пацієнта був дуже виражений больовий синдром, і в зв'язку з цим ми його запланували на хірургічне лікування.
Сучасне обладнання, професійна команда та людяність поєднані в Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології для однієї мети – дати пацієнтам шанс на життя. Технології, які ще кілька років тому здавалися фантастикою, сьогодні щоденна реальність.